Так, сьогодні робимо дезінфекцію ставків, кидаємо вапно. Вчора закинули в центрі села, нині переїхали на Різки, на Конопельню. Окрема подяка Володимиру Кльоцкові з Бертник, який безкоштовно заспонсорував нам два мішки вапна негашеного. Сьогодні ми його розкидаємо. Хто має бажання і не скинув по сто гривень, прошу скидати, так що треба купити ще корму для риби, для малька, щоб він трошки підріс. Так що бажаючи, дзвоніть або до мене, або до Семена. Все пишеться, все облікується, список буде вивчений в інтернеті. Дякую за увагу.
Ти мене знімаєш?
Ну, а як?
Що вапно? Чим а казав би ти не переполовив? А?
Ліпше, блядь, іде курва мурка.
Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу.